Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Погляньте, хто прилетів до нас на підвіконня. Відгадайте загадку. Маленький хлопчина у сірій свитині. По дворах стрибає, крихти збирає. Так, малята, це горобець. Пропоную вам послухати віршик Катерини Перелісної «Горобець». Горобець біднесенький на віконці сів. Їсти, їсти, їстоньки, холодно. Джив, джив. Пожалійте пташку, дайте крихіток. Я вам зацвірінькаю на весь садок. А зараз, малята, давайте відповімо на запитання. Про кого розповідається у вірші? Добре. Де сів горобчик? Так. Чому треба пожаліти пташку? Добре. Що треба дати горобчику, щоб він не був голодним? Молодці. Як він співає? Добре, які ви розумнички. Але вже час настав нам з вами прощатися. І я кажу всім до побачення. Горобчику, бувай!